Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Одна з ваших найулюбленіших тем – це мобілізація чоловіків старшого віку з 50 до 60 років. Нещодавно вийшло нове інтерв'ю речника Полтавського обласного ТЦК Романа Істоміна. Він взагалі дуже любить роздавати інтерв'ю, мабуть, з представників ТЦК я є рекордсменом по кількості інтерв'ю, які просто розлітаються на цитати. Так і цього разу заявив дуже цікаві речі, зокрема, вони стосуються мобілізації чоловіків 50+. Заявив, що неправильно себе поводять чоловіки, коли їх намагаються бусифікувати, і поставив у приклад такого умовного Івана, якого намагалися запхати до буса, відповідно, через порушення військового обліку, а він опирався і не хотів долучатися таким чином до сил оборони. Давайте без зайвого галасу розберемося, що дійсно було сказано і чому це викликало настільки негативну реакцію в суспільстві, і чому саме це інтерв'ю зараз обговорюють дуже активно і в засобах масової інформації, і в соціальних мережах. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 108 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Отож, як ви знаєте, минулого року стало відомо про таємні директиви, які начебто обмежують призов чоловіків до Збройних сил, якщо вони у віці 50+. Директиви мало хто бачив на власні очі, відповідно, офіційно якоїсь інформації оприлюднено не було. Але про що саме заявив цього разу Істомін? Що за чинним законодавством підлягають мобілізації чоловіки 25-60 років, якщо вони не мають підстав для отримання відсрочки. Зокрема, вони не мають права на бронювання. І після висновку ВЛК про придатність на військовій службі визнані придатними. Пояснив Істомін, згідно з чинним законодавством, мобілізації на загальних підставах підлягають усі чоловіки 25-60 років, якщо вони за висновком ВЛК визнані придатними. І вік після 50 зовсім не є підставою не призиватися до Збройних сил. Ось так і сказав. Ось стосується того, куди ж будуть призвані чоловіки старшого віку. Переважна більшість, каже Істомін, у такому віці навряд чи можуть піти штурмовиками, тобто атакувати ворога, чи виконувати інші бойові завдання, що вимагають значних фізичних навантажень. І зазвичай їх розподіляють у підрозділи забезпечення, ТЦК та СП, Вищі військові заклади, інші тилові підрозділи. Водночас вони, як і молодші, можуть самостійно обрати собі посаду і добровільно, без мобілізації, не чекаючи призову, підписати контракт, зокрема із штурмовими бригадами. Тобто було б, як то кажуть, бажання. Йдемо далі. За словами Істоміна, серед контрактників якраз багато чоловіків 50+, тобто контракти серед них мають попит. І військова лікарська комісія визнає чоловіків 50+ непридатними не набагато частіше, ніж молодших чоловіків. У цьому віці багато хто має проблеми зі здоров'ям, але вони не настільки серйозні, щоб люди не могли виконувати обов'язки військової служби. Переважно ВЛК дають наступний висновок: придатний до підрозділів забезпечення. Чому ж тоді серед моїх підписників дуже багато хто писав, що і самі вони знаходяться зовсім не у підрозділах забезпечення, і їхні родичі, друзі, близькі, знайомі також не там, а виконують практично ті ж самі завдання, що й молодші. Знову ж таки, як кому де пощастить. Романа Істоміна також попросили прокоментувати ті відео, які поширюються в інтернеті. Вони стосуються силової мобілізації, тобто бусифікації, кажуть в народі, так? А ми всі бачили ці ролики, коли чоловіків б'ють, переслідують, руйнують їхнє майно, розбивають машини, тобто ну, різні варіанти, так? І на думку Істоміна, такі відео поширюють громадяни, які не є патріотами нашої держави. Ось цитую його. Такий контент створюють українці. Одні з них ухиляються від військової служби, а потім чинять спротив під час адміністративного затримання, а інші знімають це відео і поширюють з маніпулятивними підписами. Я не бачив, каже він, жодного відео такого з чесним підписом. А який же був би чесний підпис ось таких відео, коли людей б'ють і так далі. Скажімо таким, ось Іван, він не захотів іти захищати свою країну добровільно, не захотів прийти до ТЦК і мобілізуватися в обов'язковому порядку. Тепер його затримує поліція, бо він порушник. А Іван негідник, ще й чинив спротив поліціянтам під час виконання ними своїх посадових обов'язків. Намагається цей негідник вирватися і втекти. Йому бризнули в обличчя сльозогінний газ, щоб припинити це безчинство. І запхали в машину. Молодці поліцейські, так тримати. А під відео ще й коментарі. Соромно бути таким, як Іван. Не будь Іваном, не доводь до силового затримання, приходь до ТЦК сам. А ще краще, не чекай на повістку, а вже зараз підписуй контракт. Ну ось жодного підпису до такого відео я не зустрічав, хоча по суті це правда.
Я не знаю, як навіть як це прокоментувати. Прокоментуйте, будь ласка, ви. То виявляється, що такі методи цілком виправдовують, тобто потрібно до них ще й позитивно відноситися. Істомін каже, що в цивілізованій країні мобілізація мала проводитись по-іншому. Чоловіки отримували повістки, проходили ВЛК, брали з собою документи, медичні, зокрема, речі, і, відповідно, прибували до навчального центру. Але в нас так не відбувається, і повістки ігнорують, спокійно не приходять, на відправку не прибувають. І застосування примусу, каже він, це вимушений крок, на який державі доводиться йти, тому що громадяни ухиляються від обов'язкової служби за мобілізацією і відмовляються навіть від добровільної служби за контрактом. Ми поставили ще одне цікаве питання: яким чином розслідуються реальні випадки застосування сили ТЦК? І він пояснив наступне, що якщо правоохоронці виявляють протиправні дії з боку військовослужбовців ТЦК, вони їх розслідують. Лише правоохоронці мають повноваження визначати, законно це було чи ні. Що ж, друзі, підводимо підсумки. Зараз мобілізації підлягають чоловіки 25-60. Навіть після 60 років можна опинитися на фронті, здебільшого за власним бажанням. Звичайно, якщо ви підписуєте відповідний контракт. До речі, він доступний як для чоловіків, так і для жінок. Нещодавно відповідний законопроєкт було підтримано, і Зеленський його оперативно, як то кажуть, дуже швиденько підписав. Тому така можливість є. І якщо ви не генерал і не адмірал, то граничний вік мобілізації все ж таки залишається це 60 років. Що ви встигли виключитися з військового обліку раніше, відповідно, можете оскаржувати своє незаконне поновлення на військовому обліку через суд. Але якщо ви перебуваєте на військовому обліку, то посилатися на будь-які директиви, законопроєкти, якісь постанови таємні, на жаль, не вдасться, тому що суд не візьме їх до уваги. Буде вказано, що ви на загальних підставах підлягаєте мобілізації. Друзі, будь ласка, поділіться у коментарях, що ви думаєте з приводу взагалі мобілізації, зокрема, що стосується призову чоловіків 50-60 років. Поділіться власними прикладами, власним досвідом. Дуже цікаво буде почитати. Я продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. І, звичайно, як тільки вони будуть ухвалені і оприлюднені, постараюсь якнайшвидше про це повідомити. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.